Олега Мусія усунули від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я, а його першого заступника Руслана Салютіна звільнили. Тепер обов'язки міністра буде виконувати Василь Лазоришинець. Уряд має намір звернутися до Генпрокуратури, щоб там розслідувати бездіяльність Міністерства охорони здоров'я.
Так і по виплаті зовнішніх в тому числі і до погашення боргових
Відомство провело тільки третину тендерів із закупівлі ліків для хворих на рак, ВІЛ-СНІД, гемофілію та інші смертельно небезпечні недуги.
ліків, які повинна була купити.
Нагадаю, активісти вимагали від Кабміну звільнити голову тендерного комітету МОЗ Салютіна ще в серпні. Тиждень тому на чергову акцію протесту принесли дитяче взуття, щоб нагадати, через брак ліків можуть померти діти.
На жаль, Міністерство охорони здоров'я <clears throat> не справилося і не виконало покладені на них зобов'язання. Відповідно, Кабінет міністрів звернувся до Генеральної прокуратури здійснити розгляд матеріалів проведених службового розслідування, яке здійснила Нацдержслужба за дорученням і розпорядженням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, яке було надано ще декілька тижнів тому.
Сам Oleh Musiy вважає необ'єктивними причини свого усунення. Про це він заявив сьогодні на прес-конференції. Відведений прем'єром термін на завершення держзакупівель, а це 21 день, Мусій вважає нереальним. Заявив, що написав заяву на відпустку на час виборів, проте прем'єр її не розглянув.